Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо нову серію світлодіодних ламп від компанії Philips, серії Ultinon Access на цоколь H I R два. Артикул даного комплекту сто десять дванадцять U двадцять п'ять двадцять C X. Постачається в фірмовій упаковці комплект ламп. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас дві лампи, окремо запаковані. Ось так. Дана серія ламп йде по розмірах абсолютно ідентична, як стандартні галогенні лампи, тобто замінювати лампи буде дуже просто. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, двадцять ват. На кожній лампі використовується по вісім потужних світлодіодів. Корпус лампи повністю металевий, крім цоколя, він з пластику. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження, активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. Лампи, зараз одну з ламп ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла заявлений шість тисяч кельвін, білий світловий потік бачимо. Потужність, нагадаю, двадцять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.